Д Т П з потерпілими на перехресті вулиці Кам'янецької і Подільської. Транспортний засіб, е, маршрутний транспортний засіб МАН, автобус двадцять перший маршрут, і легковий автомобіль HYUNDAI Accent. Е, Обидва транспортні засоби рухались на зелений колір світлофора. Проте водій транспортного засобу Accent е, HYUNDAI не зайняв відповідно крайнього положення лівого з- по вулиці Кам'янецькій при повороті на вулицю Подільську, не надав переваги в русі зустрічному транспортному засобу, а саме автобусу МАН двадцять першого маршруту. В результаті чого було зіткнення. Наразі пасажирка HYUNDAI Accent госпіталізована, в неї травма голови, інше вже висновки лікар дасть.
Ну, поспішав, а по-перше, така дорога, як ви бачите, що
Угу.
ну, неможливо. Там їдуть, він може і мене не хотів підрізати, може його скинуло, і мені так вийшло, що я попав в правий ряд. Але поспішав.
Ага. Але ж аквапарк туди, в іншу сторону, але.
Я мав тещу забрати. Тут е, помалі не було, що ще збирались, тільки в аквапарк збирали всі речі.
Ага. Ага.
І в тещі була перезутись, забирали тещу, щоб.
Угу. То а вашу дружину забрала швидка, що в неї, ви не знаєте?
Е, ну, шишка просто.
А, ну вдарилась, да?
Повезли, да, зробити снімок, чи все нормально, чи нема струсу.
Угу. Угу.